Ну, Сережа зарізав качку, дивіться, як обробив. Чистенька, гарненька. Мулард називається. Все. Будемо вже їх вирізати та робити тушонку. Так що так. Не важили. Ну, кілограма 2,5 десь буде чистої ваги. Покажу вам наших качок, бо мене один мужчина питав, чи ви вже їх забили. Ні ще. Оце тільки починаємо. Уже дві забили. Не дуже я ними не я ними не то, що не дуже, я ними не задоволена, не хочу я їх мулардів. Така качка пекінка виростає за 2,5 місяці, 3. А ці, може, 4 і ну, маленькі вони. Зараз покажу вам тушку. Ось така тушка. От, зараз зважу. Попробую. Значить так, ставлю миску, обнуляю. І кладу качку. Ну і що це за вага? Кіло 870 грам. Ну, 2 кіла, бо там пуп, печінка ще. Ну, в общем-то, не знаю. Може, комусь і подобається, мені ні. Ну нічого, все, тепер буду готувати. Це ми взяли каченят 10 травня, бо в мене є відео. 10 травня ми взяли каченят, їм вже було десь днів по 10. От, і сьогодні у нас 10 вересня. Червень, липень, серпень, вересень, четвертий місяць уже їм. Вони вже повинні бути як гуси здорові. Качка-гуска. Хай не видумують отого. І ми кормили їх, ви бачили чим. І яйцями, і кукуруза, пшениця. Ми добре кормили, макуха. Так ще не кожен годує, як ми годували. Ну, щось я розходилася. Так, зараз половинку отак відріжу. Це покладу в морозилку, це помию, посмажу на сковорідці, протушу. І все, поки Сережа приїде, обід буде готов. Борщ у мене є. І зроблю ще олів'є і сирнички. Все готую і показую. М'яско зараз перекину у каструльку і хай тушиться. І так, дівчата, готую сирники.
Сережі класичні приготую. Кинула вже сюди соди йому. Тепер собі кину соди, а собі, значить, добавляю творожок, яйце, висівки вівсяні і борошно цільнозернове. Оце я добавлю. А йому біле борошно, сіль, зараз трішки цукру, перемішаю і буду жарити на сковорідці. Собі в духовці. Он приготувала форми. Ще на низ покладу сливи, поріжу і наверх сливи. Отакий буде десертик мені. Роблю. Розповідаю поступово, як я роблю сирники для себе. Значить, кинула я сюди соди вже пів чайної ложечки. Перемішаю зараз. Трішечки дрібку солі. Дрібку солі, так. І кидаю я, значить, перемішаю зараз, потім вкину висівки і борошно пшеничне, цільнозернове. Сиплю трішечки ванільного цукру для запаху. Йому теж. Ось так. Так. Замішала я Сережі, ось бачите, як тісто, потім я його розкатаю. А собі, значить, що я сюди кинула? 4 ложки столові повні висівок і 5 ложок борошна. Зараз розкатую, ріжу сливки ось сюди на низ. І зверху зараз змажу форми маслом, у мене є топлене масло. І ставлю в духовку. Духовка вже включена. Ось такі в мене вийшли сирнички, це мої. Це темна мука, ви бачили, твердих сортів. Тут висівки, ну ви бачили. А це Сережині. Сережині в обичні, класичні. Все, всім смачного. Зараз я приступлю робити олів'є. У мене є картопля, 3 картоплинки, пів морквинки, 5 яєць, пупчик печіночка качині і горошок зелений. А й майонез домашній в холодильнику. Так, все покришила на олів'є. Все. Посолила трішки, зараз ще добавлю, бо мало. Трішки солі. Частину відберу на обід, скільки ми з'їмо. Перемажу майонезом. Майонез у мене домашній. Зараз покажу, який він густенький. Ось, я робила 3 дні назад. Чи два, здається. Все.
Ну, так буде обід. Значить, борщ з холодильника зараз підігрію трішки, м'ясо качине, салат олів'є і сирнички. Все, всім смачного. До зустрічі. Виє сирена, і десь біля нас щось зривається. Це жах. Тільки бах, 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 бах. Чуєте? Жесть. Ужас. Да, і собаки були ж почали вить, а дружок аж у веранду заскочив, злякався.